Добрий раночок всім. Гарного всім дня, настрою. У мене відео починається о п'ять. Я по справах, як завжди. Мені треба. Ось так погано видно. Підняти так то. Підкрасилася чуть-чуть, щоб ніхто не замітив, що щось не так. Дуже дякую за підтримку, що ви мене бачите. Пишете, що я нормально виглядаю. Я вам дуже дякую. Ну, знаєте, можна нормально виглядати, люди нормально виглядають і помирають. Особливо молоді. Оце таке, мої хороші. А мені вже в лікарню, я вам скажу, вже так надоело іти, що я вам не можу передати. Просто надоело. І мусиш. Я вже вчора позвонила, ну, вийшла з лікарні, дзвоню до Іринки, да й кажу, кажу, доць, я вже більше не піду нікуди, тому що чим далі в ліс, тим більше дров. І не буду нічого робити. То мене Іруська моя посварила і сказала: мам, ти що? Ти і так, каже, постійно перехожуєш удома, нікуди не йдеш, тільки тоді, коли тебе завезуть. Ну, переживає дуже. Так я хочу це трошки одірвати, якось, бо воно <laughs> дуже довге. І ви знаєте, я ще ходила рік назад, то було більш-менш аналізи. Все ж, ну, якось в нормі було, хоча у мене хвороби є. Якось трималася, там наблюдала іноді. Це мене оце таке направлення. Я думаю, може піду, то скажу, нехай вони одного аналізу, може, заберуть, тому що дуже дорого. По шість сімсот гривень вивали, це, ну, для мене дуже сильно дорого. Я їх не заробляю стільки, щоб тратити. А може, ці на гормони здам і все. Я не знаю, що мені робити, якщо чесно, мої хороші. І ви мені пишете не йти. Я ж і не ходила.
По лікарях не ходила, але я відчуваю, що мені ж погано, понімаєте, ви ж відчуваєте, коли погано вам. Ну, я усе пішла після цього, коли <clears throat> це як погано стало, втратила свідомість. То почали всі сварити, що ти собі думаєш, чого ти сидиш удома, іди, тільки робиш, да робиш, нікуди не йдеш, люди старі йдуть такі, вже, знаєте. Ну, дійсно, я вона, приходжу і дивлюся, як люди такі вже по вісімдесят років і сидять і провирають а, кістки, от то все бачу. Ну, люди провирають, дивляться за собою. А я так закинула і прикрашаю себе, щоб не було дуже там понятно. Я дуже терпляча. Отак я його відірву і може воно буде трохи не таке довге. Тому я нікуди й не йду. Це вже зовсім може буде коротеньке. То я не знаю. Мене моя Іруська дуже посварила. Каже, що ти собі, мамо, думаєш? Якби в тебе було все нормально в нормі, нехай би ти й не йшла. Ну, бачите, доглядаю за собою. Яке там доглядаю, прически немає, тому що не на умі мені. Бачите, я зараз так, мабуть, знімаю, і воно показує праву сторону, а це ліва сторона. Я вже чую постійно оце, оці, у цьому усі дуже сильну пульсацію. Я знаю, що ви мені пишете, що шийний, у мене шийний остеохондроз, там у мене ось тут ця така шишка велика, і там і тріщить, і все. То я в Житомирі була, вони мені сказали, що в мене ці чи бляшки, чи і ну, по сосудках, сосудки забиті. Ну і скажете, то треба лікуватись чи не треба лікуватись. Я лікувала, капельниці ставила, воно нічого там не розігнало. І кров нормально не циркулює. Нехватка кислорода. От у мене йде отаке іскаження. Вони поставили мене ж. Мене, я вам скажу, у мене вже ці карточки списані. Гарно виглядаю. Може і гарно, я вам дуже дякую, що я себе якось, знаєте, дивлюся і здається, що я така негарна.
Дякую, що ви мене підбадьорюєте, підтримуєте. Я трошки стараюся за собою доглядати, щоб, знаєте, вже, ну, якби я так руки опустила і махнула рукою, не дивилась, то, напевно, за дві неділі можна було б себе загнати на той світ і, ну, виглядати якось, не знаю, зовсім ніяково, тому що я вже не молода і такої краси в мене немає, я не знаю. Звісно, дуже приємно, що ви пишете гарно про мене, <laughs> дуже приємно. Ну, ну, головне, щоб ще й здоров'я було. Моя мама колись завжди, знаєте, я вже це казала не один раз, ходила і казали: ой, там Катя, вона така здорова, висока, гарна, в тілі, вища за мене, здоровша. А в її навіть сивих, сивого волосся в її немає. А вона каже, що їй погано, болить голова, що вона ледь ходить по світу. Ну, хіба ж вона хвора? Ну, вже, бачите, одинадцять років лежить на тому світі. І померла майже сивих, сивого волосся не було. Ну, посивіла вже вона останні роки. Ну, ви знаєте, що вона до останнього була дуже гарна, а померла дуже гарна була, дуже гарна, а померла, то стала взагалі як молода. Понимаєте? Отак, от така. Отака у мами була своя врода. І не було навіть морщиночок, взагалі була рівна, дуже рівна. Чорнява, вона чорненька така. Ну, це таке діло, але мені дуже тяжко йти в лікарню. Що вони мені тут написали? І обов'язково треба, сказали, ауто, аутоімунний тиреоїдит. На гормони треба здати. Крути, не крути, я вже казала, я сьогодні не піду, я кра- краще щось куплю, на мене почали сваритися. І кажуть, ти що вже взагалі, чи здуріла, чи що. Ну, це теж ось, я потім переверну, покажу. Я не хочу його показувати, понімаєте, всіх свої хвороби, але я себе почуваю дуже погано. Печінка, гемангіоми, кісти, змінена підшлункова, ну, усе, все написано, я не хочу, на що воно. А ці аналізи я не знаю, може одного там ще треба на кальцій здати. Що мені поможе, як я здам і скажу, що мене нехватка, як я відчуваю, що я його хочу. А може покаже, що його хватає, тому що я їм крейду. Зараз я її не їм. Хочу якісь носки вибрати. Шукала сьогодні <clears throat> ремні. Шукала, шукала, якісь великі всі поробилися. Що Віталіку знайшла, чи Ігору буде.
То знайшла тут ремнів багато. Це ще не всі. Положу, нехай лежать. Да й знайшла собі. Не знаю, зараз покажу, якого ремня, обикновенного ремня знайшла. Як я тут така зменшити. Ну, такого собі знайшла, подобрала. Він якось так ось тут закривається так. У дирочку вже в мене тут немає. А тут вона була аж далеко. Ну, я вже на останню зробив. Тут. Такі справи. Оділа сьогодні цю кухтинку, тому що якось вже ці носочки. Носків багато, і тепер думаю, які одіт. А може ці одо. Трошки довгенькі, але не будуть, не будуть хоч ці кусати мошки так сильно. Ой. Так. Піду я. На вісім годин можна було йти. Я нічого не їла, води не пила, таблетки не пила, нічого не пила. Ось такі справи. Так добре, що мені дочечка подарувала таку сумку, я її так, знаєте, вона лежала, я берегла. Я не хочу її брати, але туди більше влазить. Духи Лакоста. Трошки, трошечки. Ну, є ще сумочки. Є у мене сумочки. Така у мене ось теж, це мені сваха подарувала. Тоже можна було б така. І під колір підходить. До мене багато є, я їх не буду показувати всіх. Я не купляю. Ото була трошки купляла на секонді такі новенькі, хороші. А це так. То мені Іруська подарує, то мені віддасть, тому що не носить. То сваха. Ну так. Хватає.
Сумок у мене хватає, аби ще їх поносить. Ну, я їх не буду виймати, тому що це моя, це я купляла нову у Юрі на базарі, коли ще я торгувала секонд-хендом. Я цю сумочку купила, по-моєму, за шістсот гривень, не знаю. Для копійок. Маска лежить новенька. Ну, тут ще маски нові лежать. Положила. Ну так то. Кросовки. Туфлі не буду. Луку. Один раз одела, помила, висушила і поставила. Так. Це чехла я знімаю, бо не можна поставити цю. Насіння ще купляла. Я вже зібралася. Ось так оділась, курточку. Та й піду. Ну, вже <clears throat> вроді би починає дощ капати. Движняк, звісно, сьогодні. У мене ще там трошечки осталося носочків. Треба було їх добити. Ну, так то так. Ой, пішла сюдою, де трошки менше людей, але боюсь так іти. <laughs> Кар, кар, кар. Я прийшла, жду вже чергу, двоє людей. Чи печонка. Не дуже там понімаю.
Гепатозу, чи що, чи гепатиту, кісти печінки, гемангіоми печінки. Це щитовідка. А, це це. Енцефалопатія. Да? Чи що це? А, два другої степені. Ну, так пишуть. Невролог. Не знаю. Фіброзу. Аутоімунного тире... тиреоїдиту. Ну, це із-за того і ці аналізи треба на гормони поздавати. Ще до уролога треба йти. Я вже не знаю, чи йти, чи не йти. Консультація. Я просто достало. Дивлюся, чи очередь ще не прийшла. Треба якось гемоглобін повісити, щось їсти таке, щоб піднявся.
Во времени вызывают.
Хто куди визиває?
На УЗИ.
А. Людмила, посилочку получили, дивись. Ось квіточки, ти переживала, ще навіть цвітуть. Все доїхало, барвиночок, чебрець є, все. Іриси дуже гарні, голубі, жовтенькі, фіолетові, суперові. Тут, мабуть, ще ти казала, вроді би, що білі. Ну, на той рік приймуться. І буде все класно. Я щиро дякую тобі.